Бажаю здоров'я, поціновувачі бронетехніки, та вітаю вас на новенькому подкасті. Бачу, що минулі відео досить гарно вам зайшли і набрали багато лайків, так само як і зростає кількість підписників на каналі, за що вам величезне дякую. Будемо працювати далі в цьому ж темпі. А сьогодні на вас чекає більш легке розмовне відео, а саме історія з власного досвіду автора на тему, як одним болтом спалити стабілізатор танка. Тому заварюйте чайок, каву, будь-що гаряченьке та приємного прослуховування. А перед початком відео прошу вас підписатись на канал та поставити лайк. Ну а ми продовжуємо. Дана історія бере початок з одного бойового виїзду та заснована на реальних подіях. Ми працювали у складі танкових екіпажів та наносили вогневе ураження по позиціям противника. Стрільбу ми вели з закритих вогневих позицій, завдяки чому можна сказати, що головна перевага танку як зразка бронетехніки є його універсальність, тому що танк має змогу вести вогонь як прямою наводкою, коли безпосередньо видно ціль перед собою, так і стріляти на велику відстань, тобто з закритих вогневих позицій в якості артилерії. Особливо це стосується танків радянської школи танкобудування, в яких дана можливість передбачена штатним місцем для встановлення бокового рівня. Тому для ведення вогню з закритих вогневих позицій на радянських танках майже не потрібно ніякої додаткової підготовки, лише наявність бокового рівня. В цілому все проходило більш-менш спокійно, без ніяких курйозів. Швидко і чітко стріляємо, так само після ураження цілей швидко зматуємось з позицій, тому що є варіант отримати зворотній вогонь та контрбатарейну стрільбу, хоча й танкові постріли набагато важче відслідкувати, ніж ті самі артилерійські через іншу траєкторію польоту та швидкість снаряду. Але, як то кажуть, міри безпеки ніхто не відміняв. Після того прийшов час змінювати позицію та вести вогонь вже з іншого місця. Ніщо не віщувало біди, і нам необхідно було повернути башту на певний кут для ураження цілі. Як раптом вона зупинилася і чомусь заклинила. Навідник, будучи в повному нерозумінні, в чому річ, почав крутити свій пульт в різні сторони, але все було марно. Я виліз зі свого люка командира та почав оглядати предмети навколо танка. Нічого підозрілого, що могло би заклинити башту, видно не було. Навідник, звісно, не здавався, та й далі намагався за допомогою приводу стабілізатора повернути башту. Через декілька хвилин механік водій почув запах чогось горілого, і ми всі зрозуміли, що все діло запахло смаженим у прямому сенсі цього слова. Все-таки ми вирішили вилізти з башти та оглянути її зовні. Огляд дав потрібний результат, бо ми виявили головну проблему. Виявилося, що один з болтів, що закриває кришу моторно-трансмісійного відділення, розкрутився та зачепився при повороті башти за маску гармати. Стрільба велася саме з задньої частини машини, тому необхідно було повертати башту назад. В свою чергу клин башти привів до того, що стабілізатор після виділення характерного запаху відмовився працювати взагалі. Болт ми згодом дістали та повернули башту ручним приводом у вихідне положення, після чого відправилися до місця зосередження, де на нас чекали всі веселощі. Діагностика пошкоджень виявила, що в результаті заклинювання башти і подальшого навантаження на електромашинний підсилювач він згорів. Сталося це завдяки тому, що механік-водій перед виїздом машини не перевірив скрученість болтів моторно-трансмісійного відділення, які при русі від вібрації розкрутилися. Хоча й більшість механіків майже їх не закручують або залишають лише певну частину через велику кількість цих болтів. Але ця ситуація, можливо, стане для когось уроком, що перед виїздом необхідно обов'язково робити контрольний огляд, щоб не сталося так, як в нас. Ви можете запитати, що таке електромашинний підсилювач та навіщо він потрібен. Ну, перш за все, танк має свою систему управління вогнем, яка потрібна саме для забезпечення ефективного вогню по цілям. У складі системи управління вогнем обов'язковим елементом виступає стабілізатор озброєння, що здійснює стабілізацію гармати та башти для ефективного ведення вогню на ходу. Так як сьогодні розмова йде саме за башту, то проблема виникла саме в стабілізаторі башти, у складі якого є такий пристрій, як електромашинний підсилювач, що здійснює підсилення сигналу управління від електронного блоку керування до приводу, що безпосередньо здійснює обертання башти. Після отримання своєї порції пряників від начальства ми приступили до заміни ЕМП. По принципу, доки не зробите, відпочивати не підете. Звісно, бажання відпочити було попри все, тому почали здійснювати цю нелегку заміну блоку. Справний підсилювач ми взяли з іншого танка донора, призначення якого комплектувати собою пошкоджені основні машини. Все було би нічого, якби, як завжди, геніальні конструкторські рішення не призвели до розміщення даного пристрою у справжній дупі танка. Цей електромашинний підсилювач розміщується за місцем механіка водія біля стелажу з акумуляторними батареями на лівому борті машини. Але, звісно, є один нюанс. Це, так би мовити, дитя важить приблизно 72 кг та кріпиться вертикально на борт за допомогою двох металевих стрічок у повітрі. У повітрі, Карл. Для вирішення цієї нескладної задачі нами була розроблена спеціальна система підтримки з цегли та дровиняк, що давала змогу хоча б тримати його знизу, не кажучи про надзвичайну обмеженість простору та відсутність світла. Божими молитвами та купою матюків все-таки вдалося встановити це диво техніки на своє місце. На цьому можна сказати, що муки були закінчені, і спалений електромашинний підсилювач відправився в останню путь на тачці до складу спочивати з миром. Як я вже зазначав, основна причина пошкодження – це саме перевантаження підсилювача шляхом заклинювання башти стороннім предметом. Але частково провина лежить на працівниках ремонтного заводу, з якого даний танк був переданий у наше розпорядження. Справа в тому, що будь-яка система танку розроблювалася цілими колективами, тому танк має безліч як розумних, так і не дуже конструктивних рішень. Одне з таких рішень передбачає саме розвантаження стабілізатора при утиканні гармати танка в перешкоду. Для цього в електронний блок керування БУК-1 встановлюється плата У7. Але, можливо, дана плата була відсутня в нашому танку через помилку заводу, що також потрібно враховувати. В будь-якому випадку проблема є достатньо серйозною та потребує значних зусиль при ремонті, тому рекомендуємо звертати увагу на будь-які предмети, що можуть завадити поворотам башти, і перевіряти ваші машини заздалегідь. Ось така історія трапилась зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати. Напишіть ваші враження у коментарі. Також у мене є Telegram-канал, де ви знайдете ще більше цікавої інформації зі світу бронетехніки та матимете змогу поспілкуватись з однодумцями. Дякую за увагу.